Тихий фронт Буковини, колишній військовий, а нині волонтер Костянтин Сіньковський у Чернівцях виготовляє окопні свічки для бійців на передовій. Застати його за роботою вдалося і нашій команді.
Чоловік почав виготовляти свічки з вересня і станом на зараз підрахував, відправив на передову понад 10 тисяч штук. І хоч на перший погляд технологія їх виготовлення достатньо легка, Костянтин зізнається, його свічки особливі, бо він з власного досвіду знає всі нюанси передової і розуміє, якою має бути свічка, щоб принести найбільше користі.
Вони мають бути невеликі і не маленькі, вони мають бути такого розміру, щоб він був дійсно оптимальний для бійця, щоб боєць міг собі покласти не баночку від горошка в рюкзачок, а, наприклад, отаку от маленьку баночку, і він буде знати, що в будь-який час він зможе її запалити.
Волонтер збирає легкі бляшанки та скручує гофрований картон на власноруч виготовленому пристрої. Це у нього виходить швидко. Потім занурює картон в розтоплений парафін. Запевняє, що такої свічки вистачає щонайменше на 4 години. Вдома у якості експерименту він навіть запарював на ній локшину швидкого приготування. Спершу працював сам, тепер руками допомагає Юлія, переселенка з Херсона.
Я хочу закликати всіх, не лише ті, хто має статус ВПО, а всіх-всіх-всіх. Маленькими кроками до великої перемоги. Нашим воїнам потрібно не лише свічки, не лише маски, не лише сітки. Їм потрібно просто наше тепло.
Волонтери передають допомогу за запитом військових. Кажуть, що отримують від них позитивні відгуки. На окопних свічках захисники гріють м'ясні консерви, ними освічують свій простір та зігріваються. Антоніна Карташева, Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.